У зв'язку з підготовкою до весняно-літнього періоду, до купального сезону, ми вже розпочали роботи саме в травні місяці з лабораторного контролю об'єктів навколишнього середовища в рекреаційних зонах. Основною рекреаційною зоною у нас є озеро Галенківське. На минулому тижні ми вже дослідили 9 зразків води за мікробіологічними показниками і 3 проби за санітарно-хімічними. Всі проби відповідають вимогам державних стандартів, нормативних документів, які узгоджуються МОЗ. І ми відбираємо проби як на лівому, так і на правому березі. Тобто ця робота буде продовжуватися упродовж всього періоду. Але навіть якщо вода відповідає з відкритою водоймою, якщо вода відповідає вимогам стандартів, якщо ми не інформуємо населення про нестандартні проби, про перевищення якихось показників певних, то це не означає, що цю воду можна пити, що цю воду можна використовувати для миття там овочів, фруктів і таке інше. Тобто це рекреаційна зона, це вода для купання. Ми купаємось, але воду ми не заглатуємо, і овочі, і фрукти ми не миємо цією водою. Оце ми запам'ятовуємо. Хочу звернути ще увагу, що від початку воєнних дій і до сьогоднішнього дня щоденно, двічі на день, мінімум дві проби Шосткинським відділом досліджуються в межах моніторингу за кошти державного фінансування установи. Ми досліджуємо проби води з розподільної мережі за мікробіологічними і санітарно-хімічними показниками. Тобто ми знаємо, що війна – це ризики пошкодження водогонів, це ризики, які впливають на погіршення якості питної води. Тому за настановчими документами МОЗ, Кабінету міністрів від початку воєнних дій щоденно, без вихідних і святкових днів наші лаборанти, наші лікарі досліджують воду за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками. Якщо ми маємо якісь короткочасні відхилення, негайно інформуються про це керівники балансоутримувачі водогонів, і ці відхилення негайно усуваються. Тобто на сьогодні вода з водогінних мереж нашого міста, з водогінних мереж в селах Шосткинської громади, як правило, відповідає вимогам Держсанпін, вода питна, призначена для споживання людини. Ми продовжуємо працювати в щоденному режимі з виконанням планових досліджень і виробничого лабораторного контролю.